Всім привіт! Ми тут попали на такий двіж маленький. У нас сьогодні самий молодий байкер серед нас. І в нас сьогодні, до речі, короче, продукція, ну, нашого львівського мотозаводу. Це Карпати і дві верховини. Я в тих моделях не особо розбираюсь, але от зараз коротенько розкаже.
Е, Перша модель це була перша верховина, верховина три. Вона є тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, і мопед був вже при- був такий на педалях. Е, Дальша версія це була верховина шість. Вона вже отримала кікстартер. Ну і випускали її від сімдесят сьомого року, ну десь по вісімдесят перший вісімдесятий роки.
Ще розкажи про Карпати, бо в мене такий був якраз.
Карпати, Карпати то вже є найновіші, найновіші такі моделі заводів, бо типа завод закінчився на Карпатах.
Він як новий, ви- ну, ну, новий мопед, виходить.
Та, Карпатів було чотири моделі. Карпати два, Карпати один були, Карпати три і Карпати чотири.
Скільки там пробігу?
Е, ну, та.
Взагалі ні скільки. Бачите, яке качество хрома було?
Е,
У Львові робило, та.
мопед е, є той от, іменно той мопед, той вже як пізня версія, так.
Львівський мотозавод легендарний, та.
Є дев'яносто перший рік.
Тут ще кришки мали бути пластмасові.
Кришки поставиться. Тут емблема Льва Львівського.
Ну, давайте напишіть, хто мав такі мопеди, як ви на них їздили і як часто ремонтували. Все, всім удачі!